В Уланівській сільській громаді внутрішньо переміщеним особам з 9 ранку розпочали видачу продуктових наборів. У них різні крупи – рисова, ячмінна, вівсяна, булгур, тушкованка, цукор, сіль, лимони та макарони.
Борошно передбачено у цьому пакеті, цукор одним із найнеобхідніших продуктів є, ну і сухарики. Звісно, передбачено і консервовані фрукти, і риба та м'ясні продукти.
Гуманітарну допомогу надав Міжнародний благодійний фонд. Такі продуктові набори переселенцям у громаді видають вдруге за місяць. Розрахований він на одну особу.
Заздалегідь через соціальні мережі інформуємо про те, що саме якого дня, о котрій годині буде здійснюватися видача. Передбачаємо, щоб відповідна кількість працівників працювала при отриманні продукції нашими переселенцями продуктових наборів. І зазначаємо заздалегідь, що обов'язково кожен переселенець повинен мати з собою відповідні документи. А це передбачається, перш за все, довідка внутрішньо переміщеної особи та оригінали документів, які підтверджують особу. Мається на увазі паспорт.
Отримати допомогу прийшла Анна Іванівна. Майже 50 років жінка прожила у Лимані Донецької області. Туди переїхала з Вінниччини після одруження. Там разом з чоловіком облаштували житло, виховували дітей.
Там нуждалися тружениками. А ми ж українці, ми любимо землю, ми любимо роботу. І ми робили, нас цінили. Де взявся цей Путін, як він нас замучив. Я осталася без мужа і без дітей. Внук у мене остався, дочка померла і син.
Каже, коли була Друга світова війна, їй було 10 років, та такої біди, як зараз чинять російські військові, вона тоді не бачила.
Німці нас привічали, давали гостинці на лежанку, подавали, не били, не здівалися. Мама молода була, родила батько на війні, а мами троє дітей. І мама нас боялася за нас, але вони не трогали, вони самі кушали, посилки получали і нам на лежанку подавали. А це що за звір? Що він робить?
З вересня видача гуманітарної продуктової допомоги призупиняється. Про це у соцмережах написав очільник громади Олександр Гуцуляк.
Доводжу до вашого відома, що наразі можливості громади по допомозі внутрішньо переміщеним особам вичерпуються. Більшість міжнародних фондів призупиняють свою роботу по індивідуальній допомозі, так само як і можливості працівників сільської ради. Продовжую роботу в цьому напрямку, слідкуйте за повідомленнями.
В Уланівській громаді наразі проживає понад 1500 внутрішньо переміщених осіб. Мешканці тих областей, де активні бойові дії припинилися, повертаються додому. Натомість приїжджають з південних регіонів, каже заступниця сільського голови Світлана Якушевська. Олена Карбівська, Вадим Наумчак. Новини на Суспільному. Вінниччина.